Зараз поки в нас віртуальні змагання, тому що ми чекаємо, поки завершиться карантин, поки дадуть можливість стартувати нам у європейській серії NASCAR. Нам дали таку змогу, і ми зараз захищаємо кольори своїх команд у віртуальному чемпіонаті. 19 травня о 20:00 у нас буде старт гонки чергової в віртуальному чемпіонаті європейської серії NASCAR. Я до цього практично не пробував симулятори, і для мене це щось нове, але вони, ну, реально вони схожі на реальність. Нам просто поставили такі умови. Ми зараз в цих віртуальних гонках їдемо на найпотужніших машинах, які є, в принципі, в NASCAR. Тобто для нас це такий серйозний досвід, і там все по-справжньому. Так интереснее, на самых мощных машинах в реальности нет возможности ехать, а вот в виртуальных гонках, пожалуйста, потому что в реальности это только в Америке, только избранные, это высшая лига NASCAR, там огромные бюджеты, туда попасть могут лишь единицы.
Які враження у вас від поїздки на БРДМі?
Неймовірні, вперше така оказія в мене сталася, насправді це дуже цікаво. Я, ну, реально давно хотів спробувати. Ну, враження чудові, тому що я не очікував, що він такий милий, я би сказав, реально, да. Мене вразила ходова, яка дуже м'яка. Реально дуже комфортно їхати насправді, я не думав навіть. Ну, от, це перше враження, які, можливо, потім ще колись спробую проїхатися за кермом.